Росія сама про свої злочини говорить найактивніше через свою інформаційну кампанію. І я просто, знаєте, ну, могла не робити цих нарізок, ну просто я почала вже дивитися і думаю, ладно, покажу вам це все гавніще, бо воно продовжує практику знищення Росією школ. Буквально нещодавно бачила відео, у якому голова Нацполіції Іван Вигівський, і ви, якщо зайдете на цю новину, там є посилання на Фейсбук, в якому викладено, власне, промову Івана Вигівського стосовно того, що Росія знищила і пошкодила понад 2500 навчальних закладів, шкіл із них 1668, дитячих садків 700 і 141 вищий навчальний заклад за період з повномасштабного вторгнення, спочатку повномасштабного вторгнення, 2,5 роки, 2500 плюс навчальних закладів. І, звичайно, Росія вражає наш освітній процес не тільки таким способом. Знову ж таки, Денис Козанський, наприклад, виклав такі собі акти про вилучення зі шкіл української літератури, виявлені на звільнених територіях Харківщини, докази політики геноциду, яку проводили російські окупанти. Під приводом боротьби з фашизмом насамперед почали боротися з українською мовою і культурою, як і сотні років тому. Тоді були Валуєвський циркуляр, а тепер ці акти. Ну і, власне, оця ось практика знищення освіти, знищення права українців на українське дуже активно проявляється через інформаційний продукт, який створюють росіяни. І я розумію, що не всім буде приємно це зараз дивитися, і, в принципі, нічого нового ви з цього не дізнаєтеся, крім якоїсь крінжі, але можете додивитися і послухати, знову ж таки, підбірку аргументів, які звучать у відео, що збирають досить багато переглядів і що створені якраз для того, щоб збирати навколо себе міхрюток, що залюбки будуть припадати губами до цього джерела знань.
Уроки украинского. Чему учат школьников учебники украинской истории? Все, кто сегодня на Украине младше 30 лет, пошли в первый класс уже самостийных школ. Но если раньше русские школы на Украине были обычным явлением, и люди учились на родном языке, сохраняя причастность к русскому миру, то сейчас пугающе растет количество школ украинских. На Востоке они лишь недавно начали составлять большинство, но в центре страны их сейчас в среднем под 70%, а на Западе уже почти 100%. И в этих украинских школах детям преподают украинскую историю по украинским учебникам на украинском языке.
Жах! Який жах! По українським учебникам, на українському язикі. І тут я хочу показати вам знову ж таки статистику, яка опублікована на каналі Тексти, але насправді цю статистику можна, наприклад, знайти в книжці Юрія Каганова «Конструювання радянської людини» 1953-91, українська версія. До речі, посібник видано у Запоріжжі в 2019 році.
І от мова навчальна в школах в УРСР. 52 рік, ви можете подивитися, скільки відсотків російської мови і скільки відсотків української мови навчання, і що відбувається в 80-х, і як іде цей розвиток. Да? І ви бачите, до чого, в принципі, іде ця вся система, яка викорінює українське з українських земель. І я зацитую, знову ж таки, фразу з посібника Юрія Каганова. Ви можете знайти його в інтернеті, мені здається, або на Академії Еду, але там має бути підписка. Ну, я купила собі підписку для того, щоб читати різні ресурси. Конструювання радянської людини, ще раз нагадаю. Так от, наприклад, він наводить такий приклад, як розпорядження Ради міністрів СРСР від 9 травня 1955 року. Згідно з цим розпорядженням було звільнено учнів початкових, семирічних і середніх шкіл у союзних республіках, крім РСФСР, від обов'язкового вивчення мови корінної національності Союзної республіки, якщо ця мова не є рідною і навчання в школі проводиться не мовою цієї республіки. Тобто, ну, в РСФСР, конечно же, всі должны учить русский язык. У всіх інших регіонах, якщо у школі викладають не мовою республіки, то можна і не вчити мову цієї республіки. Навозим на много-много-много разных деток. Інші дітки під пресингом того, що треба соответствовать русскому миру, відмовляються від мови, і ми маємо такий прекрасний графік. А потім, через багато років, русські пропагандисти знімають нам ужасные, ужасные видеоролики про уроки украинского.
Многие удивляются, откуда вылезли толпы сведомых безумцев, которые пишут совершенно непостижимые уму вещи и ведут себя как озлобленные ничтожества. Ответ очевиден. Эти люди выпустились из самостийных школ.
Которых было, конечно же, мало, когда Украина стала незалежной, но потом Украина стала еще более незалежной, и детям начали украинский язык и украинскую историю преподавать на украинском языке, и вылезли, вылезли оголтелые националисты, ненавидящие русский язык. Але це, звичайно, суперкондовий пропагандистський текст, який, в принципі, підкріплюється, знову ж таки, новинними сюжетами. А аудиторія сприйняття такої інформації – це, по-перше, якісь полоумні, які вважають себе тут обділеними в Україні і дивляться це як підтримуючий фактор для того, щоб вірити в те, що когда-то придет Россия и их освободит, а такі все ще є, або, ну, русские, которым надо уверовать.
На Украине решили переписать учебник истории и добавить в него новый параграф. Гражданскую войну, в которой уже погибли тысячи мирных жителей, назвали борьбой за демократию и независимость. Новые страницы уже разосланы в школы, их прочитала наш корреспондент Дина Иванова.
Всего 30 страниц для многих очень странной истории, где Россия – враг Украины, жители Донбасса – сепаратисты и предатели, а гражданская война, в которой уже погибли тысячи мирных людей, борьба за демократию и независимость. Изучают события Майданной революции и украинско-российской войны. О ней, необъявленной, знают, видимо, только составители учебной программы. Хотя ни один из них ни разу не был на территории Донбасса с момента начала там вооруженного противостояния.
Звідки вони знають, де були чи не були ті, хто писали цей підручник, невідомо, але ну, чи издёж вперше звучить від росіян, чи издёж це і констатація про те, що він постійно звучить, не є причиною того, що українцям не дають говорити на міжнародних платформах і бути почутими стосовно злочинів росіян, повертаючись до питання ТЕДу, ну, питання відкрите, але ось я знайшла ще персонажа дуже цікавого, який дуже цікавиться темою української освіти і дуже аналізує те, що відбувається у змінах стосовно української освіти, і прямо бідкається страшенно, робить якісь огляди, це все дивляться.
Во-первых, сокращение объема информации на освещение российской истории. Постоянно подчеркивается, что любое событие в истории должно иметь украинское видение. То есть не объективно историческое, а украинское.
Та ви що? Есть объективное историческое русское видение, а есть все остальное неправильное. Вот українського, ну, знаєте, да, як мій батько горів, твій руки грів, да? Ну, один взгляд российский, правильный исторический, а второй український видуманий, нереалістичний. І от вони читають зміни в українській політиці підходу до викладання історії у школі і бідкаються, как это так, не русский, а украинский взгляд на вещи. Как такое может быть? И вообще на украинском языке украинскую историю и язык преподают вообще не люди.
Появляется отдельный блок о российско-украинской войне аж с 2014 года. Более того, школьники будут изучать термины «русский мир», «рашизм» и так далее. А СССР будут изучать как государство имперского типа.
Обидели СССР ни за что. Просто ни за что. По что называете СССР империей? Мы же не до империя.
Также педалируется и абсолютно лженаучный тезис о том, что СССР якобы был государством империи-угнетателем. Но подобные мысли были в украинских учебниках и до войны, но сейчас они просто продвигаются с утроенной силой.
До речі, ви можете подивитися відео з Варламовим, коли він отак от говорить, і відео з оцим чуваком по с утроенной силой імперськ. І я от думаю, вони проходили якусь підготовку в ФСБ, там їх катували струмом для того, щоб вони потім працювали на них, і у них типу нервний тік чи що. І от он розказує нам правду, як українці, от просто там І головне, це все дивляться, дивляться. Він один відео, друге відео, читає всі ці політики.
Более того, предлагается не использовать термины «коллаборационизм», «коллаборант» в отношении украинцев, сотрудничавших с нацистами. Якобы это французский термин и подходит только для Западной Европы. Но на самом-то деле, таким образом, сотрудничество украинцев с нацистами просто теряет отрицательные коннотации.
Це взагалі просто він говорить, він показує картинку. Я читала цей скрін справа наліво, зліва направо. Ну, тобто він показує скрін, на якому не написано те, що він говорить, но він говорить, що там це написано, і звинувачує нас, що ми відмовляємося називати колабораціоністами кого угодно, кроме западных европейцев. Де він це вичитав? Непонятно. Ну, короче, боль.
Многое зависит от учителей на местах. Но, учитывая общее озлобление в украинском обществе, учитывая то, что у многих учителей и учащихся есть знакомые и близкие, пострадавшие или даже погибшие, градус ненависти к России на таких предметах будет стабильно высоким.
Та ти що, серйозно, просто вот капець. У многих погибли і пострадали, втратили домівки, втратили те майбутнє, яке могли б мати, втратили друзів, втратили мирні роки, десятиліття життя. Но вот градус на уроках истории будет высокий обсуждения. А чё? А? Потому что вот просто оголтелый националист и просто людей на украинском языке учат быть нацистами. Ну і коротше, і ще одного покажу вам, і на цьому будемо завершувати, тому що насправді я сьогодні чула шматок промови, точніше не промови, шматок спілкування Путіна з благодарными жителями оккупированных территорий. Там якась малохольная женщина кричала: «Спасибо Владимиру Владимировичу за то, что отремонтировал школу в Мариуполе», ну, яку сам розбомбив. І це я вже не нарізала, повірте, я бачила це відео, можливо, його наріжу, щоб показати все-таки, щоб воно десь закріпилося хоча б в моїх соцмережах, але це просто, ну, я не знаю, сатанинське відео. І от цього сатанинства дуже багато. Цим сатанинством просто переповнюють медійний простір для того, щоб, по-перше, з одного боку демонізувати українців, а по-друге, розказати, що взагалі нічого українського ніколи не було. І, ну, і все завдання, воно побудовано, в принципі, навколо цього «Росія нищить в Україні школи як бомбами, так і через своїх блогерков».
Вот прям я сейчас зачитаю прямой цитаты. История Украины – это неотъемлемая составляющая всемирной истории.
Без проблем. Напишите, пожалуйста, в комментариях, как Украина у нас участвовала в великих географических открытиях. Напишите, пожалуйста, в чате, как Украина участвовала в появлении протестантизма. Это я сейчас разбираю супер мировые, да, события. Напишите, пожалуйста, как Украина у нас участвовала в мировой эпохе просвещения. Назовите мне, может быть, величайших украинских поэтов и ученых периода 17-18 веков. Поэтому, конечно же, здесь авторы, мягко говоря, переоценивают историю своей державы. Я это говорю без какой-то лишней злобы, но давайте мы посмотрим правде в глаза. Никакой мировой истории, связанной с историей Украины, нет и просто быть физически не может, потому что Украина у нас как самостоятельное государство, дай бог, появляется хорошо в начале 20 века.
Ну, знаєте, вот вмонтировать Украину в мировую историю, конечно же, невозможно, потому що цей хер про Україну <laughs> нічого не знає. Навіть, власне, і про конструкцію русского языка, русского мира, этого Третьего Рима і так далі. Він, ну, типа, как вложилась Україна? Да ти оце от сидиш і чвякаєш, хуякаєш своїм ротом на деньги Кремля, потому що Україна доклалася для того, щоб створити цю кончену манду. От. Але, звичайно, я розумію, чому він вважає, що Україна к мировым достижениям никак не имеет отношения, потому що, конечно же, вот это вот князь Владимир, наприклад. Ви ж бачите, що шаман – це вот князь Владимир. І до України це ніякого стосунку немає, вот, тому що це шаман. Ну, приблизно такий погляд росіян на історію. Вони починають розповідати, що ви нічого не делали, не знаючи про Україну ніхера, ні хрена. Ну, Арестович дуже яскраво в цьому є прикладом, коли він розповідає, що ніякої культури нету, нету книжок про Наполеона на українському языке і тощо, тощо, тощо. А я, до речі, зараз читаю. Ну, коротше, потім розкажу, що я читаю. Ми, можливо, це в читанці теж почитаємо. І, знову ж таки, слідкуйте за етерами читанки і будьте активними. Я там напишу, як відповідати, куди відповідати, щоб ви мені повідповідали, бо мені хочеться зворотнього зв'язку, і в читанках зворотнього зв'язку я буду намагатися робити все більше і більше і більше. Але ж давайте ж додивимося цього мальчика в трусиках, тому що він далі все-таки зупиняється і говорить, що, ну, не так все й погано, є насправді речі, які пов'язують Україну з історією світового масштабу, але не зовсім так, як нам цього хочеться.
Наверное, здесь было бы правильно написать: история Украины – это неотъемлющая составляющая истории России.
Потому что мы все знаем такого чудесного человека, гетман Мазепа, который повлиял на историю России. Мы знаем Богдана Хмельницкого, который повлиял на историю России. Мы знаем, к сожалению, Бандеру, который повлиял на историю России. Вот эти ребятушки, да, они повлияли. Как они повлияли на мировую историю? Ну, Бандера, может, на мировую историю повлиял, потому что он там и с Гитлером за ручку ходил, ну, с гитлеровцами в целом, да, поэтому, ну, как бы так.
Глибокі пізнання в історії. Чувак, тільки я вот не могу понять. Украина появилась в 20 веке, но Мазепа в 17 веке повлиял. Ну, типу, так, і ще раз, давайте ще раз, давай. Типа, Мазепа повлиял или не повлиял? А коли тоді появилась Україна? Ну, вот уточни, пожалуйста, противоречия, какие-то сплошные противоречия. І от оце все продається як супер, супер експертне, супер експертний розбір недолугості української історії і вообще того, що Україна не существує. Ну, запам'ятайте, це князь Владимир. Русские лучше знают, вони читали книжку Мединського, там, де розповідають про фальсифікацію історії, до речі, наводять як фальсифікацію історії приклад того, що Європа приписує Росії пакт Молотова-Ріббентропа, фальсифіцирує історію. Ну, Україна, звісно ж, не нацизм у нас, а ще Україна ультранаціоналістичне государство. І тут я знайшла для себе декілька ресурсів, які я хочу детальніше почитати. Чорна книга зверства бандеровцев, зверства современных бандеровцев. Ну, одним словом, є багато що прочитати. Я ж збираюся про зверства бандеровців і УПА робити спецвипуск на читанці, так що скоро-скоро буде теж анонси і буду розповідати про це більше. А я вам просто на сам кінець хочу зафіналити все-таки цю історію про шкільну освіту відео з 49-го року з радянським щасливим дитинством.
Щасливі радянські діти, вони всі вчаться. А в імперіалістичній Америці 6 мільйонів дітей позбавлені можливості навчатись у школі.
А імперіалістична Америка забрала можливість у дітей вчитися, а Радянський Союз дав українським дітям можливість вчитися. Тільки от з 49-го року 81% дітей, які вчилися українською мовою, чомусь майже до 40 дійшов за 40 років. Ну, то таке, що вам сказати? Що вам сказати? Насправді протистояння російській пропаганді і російському імперському тиску можливе тільки тоді, коли діти будуть знати про своє, коли будуть мати хорошу освіту, коли будуть розумітися, де їхня ідентичність, а де їхню ідентичність їм підміняють. І я вам ще нагадаю секретну інструкцію о мерах воздействия на книжний ринок, яка була в основі документів діяльності Главліта. Главліт – це там совітська організація, яка відповідала за цензурування всього книжкового ринку. І, зокрема, там були такі два пункти.
В области художественной литературы по вопросам искусства, театра и музыки главлит ликвидирует литературу, направленную против советского строительства. А из детской и юношеской литературы нужно разрешать к изданию лишь литературу, способствующую коммунистическому воспитанию. Українська свідомість, національна свідомість, розуміння, хто ти, це найкращий імунітет проти всього того шлаку, який несеться з Росії. Коли ти знаєш своє, ти розумієш, яку єресь і діч несуть ці люди. Коли ти знаєш своє, коли в тебе є база, ти розумієш, що тебе беруть малоосвічені люди на понт, які про тебе нічого не знають. І ти відкидаєш цю діч, як, я не знаю, бруд з взуття.